Ну що ж, здоров був, чуваки. Радий всіх вас вітати на сьогоднішньому вечірньому стрімчику з Half-Life. Скажіть, будь ласка, одразу, як мене чутно, чи все у нас окей. Швиденько перевіримо зв'язок, так би мовити, і будемо одразу запускати гру. І, в принципі, далі чекати вже нема сенсу, бо там ще ця поїздка на вагонетці довга, блядь. Вебка буде пізніше, я думаю, колись. Колись там, можливо, в майбутньому, бо, типа, не знаю, я ще не готовий сидіти, типа, своїм їбалом світити, це треба хоч якось активно виглядати, трошки більше артистизму, тому зараз я трошки їбав. Так, коротше, стосовно моїх планів на подальші стріми, якщо зараз все піде окей, нормально відстрімимо там, мені це все буде подобатись так само, як і раніше, буде нормальний активчик, то далі у майбутньому, думаю, вже будемо з вами стрімити там Dungeon Keeper 2, наприклад, бо я бачив, люди за нього голосують.
Into the high security branch of the transit system. Due to the high toxicity of material routinely handled in the Black Mesa compound, no smoking, eating, or drinking are permitted within the Black Mesa transit system.
Fable можна буде, в принципі, покатати, чом би і ні. По-моєму, доволі таки весело.
Please.
Да, ще хотів поділитися думками стосовно Half-Life. Я донедавна вважав, що, в принципі, напевно, Half-Life 2 це найкращий з усіх Half-Life, які існують, але от з часом перепроходження і от я розумію, що, напевно, все-таки перша халва, вона трошки поцікавіше буде, повеселіше. Тому що оригінальний другий Half-Life, не епізоди, а саме оригінальна халва друга, вона дуже репетативна. І от якщо вперше, коли ти граєш по піздюківству, там, типа, все ахуєнно, класно, типа, вражаюче, графон, атмосфера, тут тобі раз човник, тут тобі раз машинка, то перепроходячи вже котрий раз, ще й намагаючись задрочити там усі ачівки, особливо ачівку з пошуком цих тайнічків оцих, які помічені лямбдою, ти розумієш, що воно якось так, блядь, нудно у зрівнянні з першою халвою.
A reminder that the Black Mesa Hazard Course Decathlon will commence this evening at 1900 hours in the Level 3 facility. The semifinals for high security will be broadcast in a separate secure access transmission.
Тут буквально от пережити оцю поїздку на вагонеці і все, далі у тебе екшон до кінця гри і теж різноманіття, а там, ну, такое.
Remember, more lives than your own may depend on your fitness. Do you have a friend or relative who would make a valuable addition to the Black Mesa team?
От в епізодах, да, в епізодах це все зроблено шикарно, там прям тебе не відпускає до кінця. А типа задушитися в халві, да, це насправді не складно в другій халві зробити.
A reminder to all Black Mesa personnel. Regular radiation and biohazard screenings are a requirement of continued employment in the Black Mesa Research Facility.
Є там такі доволі неприємні моменти. От, напевно, що дійсно виділяє в собі другий Half-Life, це секція з Рейвенхольмом.
Missing a scheduled urinalysis or radiation check.
О, здорово, хуй. Почекайте, у мене...
Officer to verify your identity.
Блять, у мене HD текстури не православні.
Before exiting the train, be sure to check your area for personal belongings.
Ну, пацани, я думаю, ви не проти, да? Давайте вже уважимо людей, які реально робили ці HD текстури.
And have a very safe and productive day.
От цього разу нарешті пройду все-таки з ними. Добро?
Morning, Mr. Freeman. Looks like you're running late.
Хоч вони і порушують усю нахуй логіку гри, коли у тебе берета харчується одними і там тими самими набоями, що і цей М16. Геніально, да? З однією зломкою, блядь, з фомкою я їбав проходити, бо це дуже довго.
Hey, Mr. Freeman. I had a bunch of messages for you, but we had a system crash about 20 minutes ago, and I'm still trying to find my file.
Давайте трошки тут попакостимо і підемо.
Just one of those days, I Hey, stop that.
Хе-хе-хе, сука. А до речі, цікаво б вам було вообще позирити на проходження Shadow Warrior 3D на стрімах або Duke Nukem 3D на стрімах. Я взагалі ліфти не дуже люблю. В принципі, в реальному житті. Вони мене трохи напрягають, враховуючи всі ті випадки, про які я чув. Господи, він так дихає, що у мене аж щось в штанах зарухалося. Фрімен. Хорош, я ще поки тримаюся гетеро, але після цієї гри, мені здається, гомосексуалізм він проникне глибше, глибше, ніж я міг би собі уявити. Що, чат, ставимо плюсики, якщо вбиваємо його зараз, цього охоронця, ставте мінусики, якщо потягаємо його з собою до роздягальні. А, все, забийте, забудьте, рішення прийняли за вас. Якщо що, я був за демократію, це от оці ось, блядь, комуністи срані. Все пересрали. Хто сказав тобі, що влада в твоїх руках, гандон? Ну, за що я люблю Half-Life 2, там система дамагу більш якась, типа, приємна. Бо, чесно, отут на харді вороги відчуваються як, не знаю, блядь, якісь бетонні просто блоки, які на тебе пруть. Їх хер проб'єш. Ну, це стріляти скільки влізе. До речі, напевно, тут я збережуся зараз, і ми спробуємо скоротити собі трошки шлях. Супер. Все, я задоволений. Так, тут у нас гойдалочки. Слухайте, ви не чуєте там цей кота на задньому фоні, я сподіваюся, бо він трошки негодує з приводу того, що я його в іншій кімнаті закрив, щоб він мені тут не верещав під вухом. Ну, в кімнаті, <laughs> якщо що, не думайте, що я живодер, там в кімнаті у нього все як положено. Сральник там, їжа його стоїть, типа, все окей. І дівчина там з ним сидить, тож він ще й не один. Ти ще й дівчину закрив. <laughs> Та що зразу закрив? Ну come on, вони на кухні. Типа, я там оладків наготував, там котлети стоять, пюре картопляне. Там є все, що треба. Це я себе скоріше закрив, я тут ізольований в одній кімнаті без нічого. Тільки вода, енергетики і куриво моє, і все. Контент. Це в лаштунках контент. Options, content. Enable Original Models, да. Блять, гра вилетіла. Боже, цей звук в вентиляціях твого ходіння, реально таке враження, що лоботомію тільки що зробили. І ти йдеш по коридору лікарні, блядь. Але нічого, зараз ми їх розмансимо, дивіться, отак от підходиш, так на, додому, сука, на. Їдь нахуй назад в свою Америку, жуй свої бургери. Якби я таке продавав, що, ви думаєте, я б реально в цьому отак от зізнався... Ой, блядь. От вони, шкарпетки, сука. Ха, бля, він згорів.
Ой, яка хороша хаєшка! Ой, який геній! Да. Блять, і підстволка закінчилася. Ладно, зараз все організую, дивіться.
Well, I guess you just have to be prepared to die.
От так от все робиться, от і все, да, супер. Все, слава Богу, це вже кінець розділу, пацани, ура, слава Богу. Я його проскочив, все, починається нормальна гра нарешті. Але отут снайпер, по-моєму, сидить. Трошки вище. Все, тепер немає сидіти. Чисто пан Тоні б'ється з уявними якимись ворогами там. Ха! Стрімера вже шизуха по повній програмі. Оп. Геч. <laughs> Блять. Блять! Нічого, пацани, сьогодні буде не так, як минулого стріму, я обіцяю. Ми зараз розіграємося, коротше, я всіх тут роз'їбу. Блять, я не ту кнопку натиснув, та піздець. Горішки у мене відпадуть між ніг. Блять. Ми зараз розіграємося, коротше, я всіх тут роз'їбу. Блять, це не я булю штучний інтелект, це мене тут булить все, що тільки можна, пацани. Слава Богу. Біп-біп. Ні, тут не вистачає звуків цього майора Пейна. Чага-чага-чага. Блять. А. My ass. Так, ладно, чуваки, зараз буде круто, дивіться. Зараз я їх розманшу. Блять, знати, де вони саме. Оп, одна є. Так, друга бачу отам от. Оп. Додому. Так, ще хто? Ага, бачу тебе. Блять. Да. То вообще оці асасинки, вони в стількох іграх, по-моєму, були. Ну, або подібні їм вороги. Що там у нас отак от чисто на цей? Якщо швидко згадати, усі частини Фіра мали, по-моєму, цих асасинів. Wolfenstein 2009 року мав таких асасинок. Return to Castle Wolfenstein мав таких асасинок, хоч і без інвізу, але типу там теж були жіночки в латексі, які швидко переміщувалися і боляче тебе лупили. Тому да, це таке заразна хуйня. А стоп, асасинки не на всіх складностях невидимі? Seriously? Ой, блять, виплюнуло прям як мене при народженні. Привіт, чмоня. Бем. І побігли, побігли, відкривай двері, блять! Давай, давай, заходь.
Друже, мені здається, ти позориш свою планету. Давай, за мною. Соси. Якщо активувати першу кімнату з пасткою, то солдат заспавниться за дверима. Ага. Ну зараз тоді ми цього солдата задеспавнимо. Хе-хе-хе-хе.
All sealed off. The only
Мені набої не завадять. Дякую, мужик. Що таке? Пацани, весело ж так все починалося. Де ви є? Що, коли я вже розігрався, не так весело мене їбати, да? Тоні сидить в рожевих стрінгах. В рожевих стрінгах і в леопардовому капелюсі, пацани. Да. А, вам обов'язково було почати саме коли я подивився, да? Ви такі трошечки, блядь, вискочки. Бля, скільки на нього треба було? А, три штучки. Три штучки на нього треба випускати, і він лягає спати. Супер. Ой! Чуваче, ти цей, блядь, обережніше. У мене рефлекси. Ой, блядь, та що ж це таке нахер? Ей, ей, ей! Блядь. Пробуй вийди звідси тепер, урод. Я поки піду гауску підберу. Знаєш, в чому тобі мене не перевершити, турелька? У людській хід. Блядь! Все, не пиздю, поняв, не пиздю. На тобі. Я влучив чи не влучив, я навіть не поняв. Ей! Ні, ну ви поняли, короче, прикол? От сука. Не по техніці все-таки якийсь шмаляєш. Все, напевно, я все-таки влучив в нього першим. Ех. Тоні, а де Донателло? А нема Донателло, не працює Донателло. Вони там писали недавно те, що типа для звичайних блогерів вже теж відновлено донати. Але я типа почитав той договір, передивився його ще раз з чатом GPT, типа, щоб він мені там проаналізував його. Я манав, пацани. Там цей договір підписуєш, там бабки на ньому можна втратити, наскільки я зрозумів, якщо я якісь там умови не дотримаюсь. Ну його нахер. Що ще вам треба? Блять, ні! Ну от те, про що я і казав. Нахуй той Донателло, чесне слово. А, навіть так. А якщо... Прекрасно, чудесно. Блять, може був якийсь інший спосіб... Ні, не було.
В смислі, стоп, а він хіба не має бути з автонаводкою якоюсь там, підводкою, блядь? М-да, ладно, ще раз. Та ти гониш з мене, чи що? Лазер ПКМ. Та я ж вже ставив ПКМ, він не слухає. Ой, блядь, зараз секунду, він не слухає. Ладно, я думаю, мені немає сенсу доводити, що воно тільки що не працювало, все одно ніхто не повірить. А може, воно все-таки працювало, я просто не бачив на фоні неба. Ну, коротше, все, як завжди, стрімер насрав собі в штани, погорів і ще й залишився в результаті архітектором своїх проблем. Ну, понятно, це база. Пиздець. Хе-хе-хе, лошара, все, залишайся там тепер. Блять.
Боже, мармеладки з пивом — це імба. Всім рекомендую.
Да, я не пробую мармеладки. А, вже нічого пробувати, <laughs> ладно.
Я вже всіх зжерла.
Щось мені не подобається цей тунель. Останнє, коли був. Блять!
Блять, якась хуйня нахуй.
О, ні, не запізно, давай.
Супер. Блін, хороший мужик.
Все, ширнулися живчиком.
На. Пиздец.
Ну чого ти став, блядь, переді мною?
Пиздец, у нього ще таке їбало, знаєш.
Таке тупе, блядь, знаєш.
Да, як нашого кота, блядь.
Да, не обтяжене інтелектом їбліще. No, I don't wanna die. Кітик. Да, ще той кітик. Манав я таких кітиків, блядь, мати.
Та чо, ти нормальний кіт.
Знав би, блядь, я б краще бультер'єра завів.
Ой, не пизди. Який бутер'єр на п'яту квартиру? Ой, на п'ятий поверх.
На п'яту квартиру!
На п'яту! Тихо, блядь, знову говорю.
Це чисто такий, знаєте, тигр-мажор, блядь. У нього тут 5 квартир, їбать, в Луцьку. Він все ніяк не може натішитися тут.
П'ять квартир, п'ять, блядь, дівчат і п'ять котів.
5 дружин, да, бультер'єрів собі тут заводить. Ну, понятно, понятно, зажирів на донатах на цей, блядь. Ух, все, зараз фінальний бос, але в мене набоїв майже нема. Коротше, охуєнно.
Єбать хуйня! Що це за херь, блядь, жирна нахуй сісяста?
Це я через пару стрімів.
Не лякай мене, блядь.
Що ти там в мене вже збираєшся кидати? Пішов нахуй. Зараз все буде нормально. Зараз я його затащу, секундочку. Мені треба трошечки.
Блядь, це схоже на самонавіювання, блядь. Блядь, воно похоже на таку уродливу тупу дитину, знаєш, такі.
Да! Сосать, підарас!
Блядь, все, супер, ахуєнно, молодець. Ву!
Дякую. Фух, реально допомогло.
Ти зробив це.
Допоміг револьвер.
They agree with me that you have like we won't be working
Показати вам другий фінал? Добре. Зараз покажу. О.
Заєбісь.
together. No regrets, Mr.
Єбать.
А ось і другий фінал. Здорово, мужики, що ви? Як справи?
Сумно, але життєво.
Ну, але давайте на хороший фінал пройдемо все-таки і підемо в стазіс добровільно.